Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Е, підготовлюємо трактора до відправки. Ось такого тракторця зробили. десять кінських сил з електростартером, з гідравлікою, односекційний розподільник, в комплекті е, фреза, наша трьохточка і перехідник під палець. Ось таким чином. Е, багато хто питав, як кріпиться наша трьохточка. Показую ось відео. Ось такі кронштейни виготовляємо кріплення. Кріпиться за нижній болт. Е, може бути кріпитися за два болти, що до чулка. З кожної сторони всередину вставляється ось такий палець. І він обварюється обов'язково. Ну а тут стандартно два отвори сверлимо в ка пе пе. Е, ставимо з середини шайбу, зубчату гайку, а тут ще ставимо ось такі усилителі. Ось, і з цієї сторони теж ось він такий усилитель, щоб було чотири точки кріплення. Тобто знизу чотири точки кріплення, зверху чотири точки кріплення. Ось таким чином ми встановлюємо гідроциліндра. І ось так виглядає наша навіска. Кого цікавить замовлення міні-трактора з мотоблока, переобладнання, трьохточка, комплект під фрезу. Змінили ми привід чи кріплення фрези. Ось таким чином змінили, щоб все працювало надійно. Розбирається наша навіска досить просто. Знімаю, від, відкручуються ось ці дві гайки, розшплінтовується ось цей шплінт, де кріпить гідроциліндра, потім верхній шплінт, нижній шплінт, знімається бокова тяга, е, розтяжка бокова, потім знімається вже ось, ось ця пластина. Знімається в сторону. Е, якщо треба зняти сіргу взагалі, щоб поставити фрезу, то е, розшплінтову, ро-, знімається ось шплінт, палець знімається, і тоді у нас знімається ця сірга. Просто зараз сам в цеху, то немає кому зняти відео, щоб показати. Ну, тут все, все, я думаю, зрозуміло. Зазвичай цю сторону ми не розбираємо. Ліва сторона, ми її завжди не розбираємо. Цепки тоді ж назад, все поставити в зворотній послідовності, послідовності, це все зібрати. Нема нічого тут складного. Гідроциліндр зафіксований от такими шплінтами, щоб він вліво-вправо не совався. І ось такий перехідничок під автомобільний, автомобільний при-, причіп. Автомобільний замок, яблуко ось таке став. Ось таким чином воно там фіксується знизу на палець, тобто швидкозйомне яблуко, можна так сказати. Ось ще з цієї сторони покажу кріплення, щоб бачили, як воно виходить. І ось такий загальний вид тракторця. Руль восьмерка.
Ось таким чином. Таким чином змінили повишений, поніжений рычаг, витягується і втоплюється. Розблокіратори на стандартному місці, плюс газюлька і перемикання передач. Щеплення на ліву сторону, гальма на праву.